Окей, всім привіт. Сьогодні, так скажем, я знайшов один прикол. Я думаю, що ви вже знаєте, що Mounts of Mayhem вийшли і вийшло з ним багато чого. Давайте провіримо, що вийшло. Тобто вийшли spear и, ну я ви пам'ятаєте, минулого випуску я вам показував, що таке ноцил, що таке spear, ну і т.д. Але сьогодні, так скажем, я знайшов один прикол. Якщо я зараз зайду в свій інвентар, то просто гляньте, що зараз буде. Так. Я думаю, що ви вже знаєте, що воно буде зараз робити. Тож 3, 2, 1. Ну, minecraft. А оце я навіть юзати не хочу, тому що це було 100, а це я навіть не хочу юзати, тому що просто зараз побачите, що воно буде робити. Ну, воно буквально тепає. Це буквально телепортер якийсь. Ну, а по-друге, подивіться просто, скільки мене хангера забирає воно. Якщо, наприклад, там натиснемо просто небо, в мене залагають чанки. Клас! В мене чанки залагали. Не так довго, звісно, але чанки. Чому тут? Що за? Це вже, походу. Що це таке? Ладно, ладно. Я не знаю, що це. А, це моя рука. Це вона так залагала, окей. <laughs> І мене ще тепло чорт зна куди. І в мене є прикол ще один. Що я хочу глянути, що таке. Ще один прикол. Якщо я поставлю. Давайте збудуємо весь цей сетап. І я тоді вас поверну. Так, давайте тепер запустимо пам'ять. Щоб мене перестати бути візуальний баг. Виключимо шейдер. Ось. Включимо, воно зразу. Ага, окей. Якщо ми просто збудуємо. Тож, як ви бачите, я придумав інакше. <laughs> Ой, навіщо це роблю? То все, я думаю. <clears throat> На якій я висоті? <laughs> На якій я нафіг висоті? <laughs> Куда я підлетів? Я далі ще вгору летів, все, я вже знизилась. Що? Що це таке? Просто дивіться, скільки я ще не зможу летіти. Стоп, якщо просто. А стоп. <laughs> Стоп. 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 Що за це?
На, ні, не допомагає. Дякую. Скільки я ще буду летіти? <clears throat> Давайте просто кільнемося. Це реально буде явно швидше. Але ви нарешті зрозуміли, про що я маю на увазі. Тобто wind burst з мейса передається сюди. А ми це можемо зачарувати просто там. Netherite Spear можна зачарувати на Unbreaking. Окей. Ну просто я надіюсь, що ви зрозуміли, що це буде тоді. Так, давайте виключу цю штуку. Я просто все збудував за 3 секунди. Що потім ще armor стенди є? А, їх нема, вони ж кліряють. О, да. Я в шоці. Офигеть. А. Давайте спробуємо ще раз. Я думаю, що не більше одного блока. Подивимося, що воно підкине на чорт знає яку висоту. О, це трохи складно. Стоп.
То, я трохи тут потестував і.
О! Ну, я знов чорт зна де. 3000 блоків вгорі. Я думаю, що відео на цьому можна завершувати. Я чорний, всім па-па. Не в реальному житті, якщо щось.